Купуєш онлайн? З кешбек-сервісом LetyShops ти можеш повертати до тридцяти відсотків грошей, які витратив на покупки. Що таке кешбек? Ми приводимо покупців до магазинів. За таку рекламу вони платять нам винагороду з кожної покупки. Частину цієї суми ми повертаємо покупцеві у вигляді кешбеку. Переваги LetyShops оцінили вже більше десяти мільйонів користувачів по всьому світу. Все легко та просто. Спочатку потрібно зареєструватися, потім вибрати один із двох тисяч трьохсот магазинів, перейти в нього та зробити покупку як зазвичай. Скоро кешбек з'явиться в твоєму особистому кабінеті на LetyShops. Вивести гроші можна будь-яким зручним способом – на карту або мобільний. Корисний лайфхак. За допомогою нашого розширення для браузера можна активувати кешбек в один клік, а також моніторити ціни та перевіряти рейтинг продавців. А наш мобільний додаток знадобиться тим, хто любить робити покупки зі смартфона. Зареєструйся на сайті letyshops крапка com та отримай преміум аккаунт у подарунок. Посилання в описі.